Xiaomi Mi A три, ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят. Ось такий синій колір. Легкі такі коцочки, не суттєві по корпусу. Е, По ободу ось такий по стану. Е, Type-C роз'ємчик, роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий з цієї сторони. Легкі потертості, незначні. По екрані нюансів немає ніяких взагалі. Працює досить швиденько. Є легкі засвітики на екрану. Ось зверху трошечки видно, не суттєво на роботу це не впливає ніяк. Зараз покажу інформацію так про телефон. Ось можу камеру. Камера доволі класно показує, я б сказав би навіть. Так. М, Зараз я його положу. Так. Незручно трошечки однією рукою мені. Про телефон Mi A три, підтримка двох сім-карт. одинадцятий Android встановлений. Е, пам'ять, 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 шістдесят чотири гігабайти, чотири гігабайти оперативка. Тут в комплекті телефон і зарядний шнурочок е, Type-C. Ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят, відправляю по мінімальній предоплаті у двісті гривень.